Компанія «Автопарк». І сьогодні у нас Фокус такий залітає на продаж. Бачите, знімаємо на неї контент. Вона гарненька по кузову, є отакі притертості. Ви це побачите на фото. Також вона 9-го року, 2009 рік, 1,6 бензиновий мотор, звичайний атмосферний, має фаркоп, камеру заднього огляду, чорний як потрібно. Гарний стан сідух, салончик в ідеальному стані. У нас є передні два склопідйомники, управління дзеркалами, управління підрульовими ліпостками, управління світлом, 257 рідного пробігу, камера заднього огляду, магнітола вже встановлена з андроїдом. Також у нас працюючий кондиціонер, механічна п'ятиступенчата коробка передач і запуск двигуна з кнопки. Чистенька, охайна. Компанія «Автопарк» завжди чекає на вас. Приходьте, замовляйте. Будемо чекати на вас. До зустрічі.